Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні вас запрошую до перегляду тегу. Я буду відповідати на запитання, але спочатку хочу вас дуже попросити про допомогу для хлопців З С У. Я вас дуже, дівчатка, прошу, хоч по десять гривнів скиньтеся, бо дуже треба. Е, потрібна дуже допомога. Я вже там, я як завжди не розумію, про що вам розказувати, на що то треба, я як завжди не знаю, але завжди прошу гроші. Тож допоможіть, будь ласка. І будемо починати відповідати на тег. Я вже представилася, ви всі знаєте хто, тож я на перше запитання вам відповіла, а тепер трішки вам розкажу, відповім далі на запитання. Перше запитання було представитись. Ну, я представилась, тепер як ви відноситесь до в'язання? До в'язання я відношуся дуже з великим позитивом, тому що саме в'язання приносить дуже велику радість, задоволення, спокій, ну, не знаю, людина зайнята, думає про щось, якісь розрахунки робить, ще щось, якесь щось цікаве видумує, якісь цікаві речі в'яже. А зв'язати річ, сам процес <laughs> приносить задоволення, а ще більше задоволення приносить те, що ми потім носимо, і всім подобається, і не тільки всім, а нам, а нам то найбільше подобається, то я думаю, що ви всі будете зі мною згідні. Ну, не знаю, ще розказують, я колись читала в інстаграмі, по-моєму, там розказували, що в'язання заспокоює нерви, ще там щось, ну, одним словом, лікує психологічно людину, якщо його, звичайно, не перетворювати в роботу. Тому що коли в'язати на замовлення, то я вам скажу, воно задоволення мало приносить. Ну, практично то вже ти спішиш, ти переживаєш більше, ну, то вже я не рахую, що то задоволення велике. А от е, сам процес, коли ти в'яжеш просто для себе, своє задоволення, ото дійсно, воно приносить дуже велике задоволення. То такий релакс. <laughs> Так, як і називається мій канал. Ну і переходимо тепер до третього питання. На вашу думку, в'язання старить? Ну, я би не сказала, що в'язання старить, тому що і молоді в'яжуть, я дивлюся YouTube, нас багато дуже дівчат в'яжуть е, такі гарні речі, а самі дівчата такі молоденькі, і у них такі красиві речі, і вони так стильно і гарно, і модно виглядають.
То я зовсім не вважаю, що в'язання старить. А якщо ще взяти, почати з того розмову, що я почала в'язати з дванадцяти років, ну то я вже почала в'язати светри практично. Ну то вже я в'язала там все, і светри, і шолом, і якісь кофти, і, і там, ну то вже я багато в'язала. Але е, я поч... ну, раніше ще починала в'язати, то для мене було так, як гра. Просто посидіти, поколупатися, щось там ще я тим толком в'язати не вміла, але якісь петельки щось там перебирала, і все рівно то мені приносило якесь задоволення. Правда, коли я вже потім почала в'язати, дійсно, було мало часу на в'язання, було практично дуже мало часу на в'язання, але все рівно я знаходила якусь вечором вільну хвилинку, сісти, хоч кілька рядочків пров'язати. От для мене то було велике задоволення. Я не знаю, як кому, але для мене то було сісти, пов'язати і потім вже лягти спати. Перед сном то був такий релакс, таке заспокійливе. <laughs> Не знаю, як для вас, дівчатка. Ну, я завжди з в'язанням я чогось відпочивала від всього. Я як починала ті петельки, мені так подобалося те саме, як спиця заходить в петельку, як ти пров'язуєш ту петельку, витягуєш ту ниточку, і воно такий, так цікаво то все робити, той процес сам такий цікавий, і воно так захоплює, і ти так то дивишся, перебираєш ті петельки, перебираєш, і воно дуже мене заспокоювало. Ну, я не знаю, я думаю, що ви всі зі мною погодитеся <laughs> від того. Тож я не вважаю, що в'язання дуже старить. Я ще і не вважаю себе старою, <laughs> хоч я вже до старості дуже близько, але я ще не вважаю, що мене в'язання старить. І мені дуже, дуже подобається ходити у в'язаних речах. Дуже подобається. Мені в них чогось дуже найбільш комфортно. От не знаю, мені в такому одязі, ну я не кажу, я маю одяг, завжди вибираєш собі, щоб було тобі комфортно. Але от в в'язанні я якось себе так захищено почуваю. Е- Я не знаю, як вам то пояснити. Як ви таке щось відчуваєте, то напишіть. Тому що я думаю, що кожен з вас щось відчуває до того в'язання, раз ви в'яжете, раз ви то любите і робите. <laughs> То думаю, що вас теж воно задовільняє таке, такий процес. Кому можна носити в'язані речі? <laughs> Дівчатка, ну, в'язані речі можна носити всім. Носять від новонароджених і до самої старості. <laughs> Носять абсолютно всі. Хто що хоче. Кожен в'яже на свій смак, на свої можливості. Головне, головне не з чого ти в'яжеш, не наскільки ти там, хто знає, як вмієш в'язати, не наскільки ти там, хто зна, що можеш зв'язати, а головне зв'язати ту річ, яка просто, що вона зроблена твоїми руками, сам процес пройти і просто мати від того задоволення, я вважаю, що найголовніше. А там вже наскільки воно ах-ох, то вже не так кожному важливо. Ну, правда, для молоді то важливо, тому що молоді люди, вони завжди люблять одягатися модно, вони не хочуть відставати від когось. Ну, ну зараз шикарні речі в'яжуть молоді, є красиві нитки, в'яжуть лицевою гладдю, але виходять дуже шикарні речі. Візьміть любу красиву нитку, зв'яжіть лицевою гладдю кофтинку, чи джемперок, чи, чи светрик, чи, чи що там ще, як то називається, чи топ, і воно виходить дуже красиво. Мені, наприклад, дуже подобаються в'язані речі. Я взагалі я так люблю зайти в Інстаграм і зайти. Я, ну, в сторінці, в ленті не завжди є там в'язані в'язальниці попадаються. Я заходжу до кожного на канал і просто переглядаю, що вони там в'язали. То для мене теж такий процес. Так що не тільки саме в'язання приносить задоволення, а ще перегляд сторінок з роботами в Інстаграмі теж приносить задоволення. Ну і не тільки в Інстаграмі. Які з них? Кому можна носити в'язані речі, які з них? Ну, я трошки не зрозуміла запитання, які хто хоче, які хто бажає. <laughs> Навіть не знаю, як ще відповісти на те запитання. На які категорії поділяєте в'язання? Ще раз не зрозуміла. <laughs> На які категорії? Ну, навіть не знаю, що вам сказати. Є речі в'яжуть стильні, в'яжуть речі прості, в'язані речі візерунками. Ну, на які категорії? Ну, я, я то щось не дуже розумію, як то відповісти, але, ну, бо я, чесно кажучи, я забула вам сказати на початку відео, я те, той тег знайшла на каналі Наташка і в'язання, і я не прослухала її відповідей, щоб не відповісти так само, як вона. І тому я, чесно кажучи, зато не розумію трошки запитань. Треба було таки подивитися її відео спочатку, але я перегляну вже після. Хай буде в мене вже так, як я відповім.
Як відносяться люди, коли ви у в'язаних речах? Ну, коли я у в'язаних речах, я вам скажу, в мене завжди мені роблять багато компліментів. Всі завжди, хто знає, що я сама в'яжу, люблять розглядати, подивитися на візерунки. Люди позитивно, якось, якось таким позитивом, з якоюсь такою повагою, з якоюсь такою добротою розглядають, дивляться і завжди роблять компліменти красиві, ну, кажуть, що дуже гарні речі, дуже акуратно зв'язані. І то, щоб навіть ніхто би не подумав, що то руками зв'язано. Ну, взагалі-то і мені приносить задоволення, і мені дуже, дуже приємно, коли мені роблять такі компліменти. <laughs> Бо я старалася, я в то вложила практично душу, бо ти, коли в'яжеш виріб, то ти там вже весь і, і весь, і в тебе такий процес, так цікаво то все. Ну, то, звичайно, дуже приємно, коли роблять компліменти. Мода у трендах, для кого вона? Ну, мода у трендах, ну, я вважаю, що мода у трендах є для, для тих, хто, може, працює в офісах, для молодих людей, котрі десь навчаються в інститутах, там в вищих учбових закладах чи в якихось учбових закладах, ну, неважливо в яких. Але коли молоді люди ходять на навчання або молоді йдуть на роботу, вони хочуть красиво одітися, красиво, стильно виглядати, то вони в'яжуть собі відповідно і стильні речі, а не такі, як я. Ну, а я в'яжу під свій смак. Ну, дівчатка, якщо розібратися, ви мені скажіть, куди на мене напялити ще стильну річ. Ну, можна і на мене зв'язати стильну річ, але ну, я в'яжу так, як в'яжу. Вже для мене то не так важливо, воно дуже стильне чи не дуже стильне. Мені подобається, значить, воно для мене дуже стильне <laughs> і дуже красиве. Так що в мене все з тим нормально. Ваша думка про в'язання. Ну, моя думка я, про, про в'язання завжди для мене то найважливіше, якщо, якщо вже то взяти. Після чогось там в сім'ї, то найважливіше для мене в'язання, бо то є мій такий релакс, такий мій куточок, затишок, де я собі в своїх думках, де я можу подивитися дівчат, що хто в'яже, посидіти собі, пов'язати. Люблю подумати, щось порозбирати, навіть щось складне починати.
там щось вираховувати. Мені то є просто цікаво. Я, я люблю тим займатися, бо хтось не любить рахувати, хтось не любить там ще щось робити, а я люблю, для мене то задоволення, оті розрахунки якісь робити, отам щось поміряти, отам щось е, додати, вибрати візерунок, розрахувати, щоб тобі гарно візерунок зійшовся, ще щось, ще щось. Ну, мені то приносить задоволення, я то люблю, дівчатка. І я за то тим займаюся. Я люблю щось придумувати, щоб постаратися, щось придумати, щоб воно так вийшло, щоб ще щось. Отак, як я в'язала сумочку. <laughs> Зв'язала мені оте зеленим, де спереді і дві спинки, вони мені не, не виходили з гачком два з половиною, а боковинка вийшла гачком два з половиною. А тут щось мені узор, він такий затиснутий виглядав, якийсь, ну, некрасиво, мені не подобалося, мусила його трошки розбавити. І от там не співпадали петлі, ну, хто дивився майстер-клас, то знаєте. Там і мені було цікаво то порахувати, якось придумати, як то зробити, а придумати, яким швом то обробити, а придумати якусь кайму, а придумати, як обробити то все. Ну, мені то цікаво, я дуже люблю таким бавитися, мені то приносить задоволення, я з задоволенням там то все роблю, то для мене взагалі. Ну, і тим більше, що в'язання корисно і для здоров'я, і завжди кажуть, що хто займається в'язанням, що постійно пучки пальців в роботі торкаються, постійно вони масажуються, і що в таких людей ніколи не буде Альцгеймера або ще там якихось хворіб, таких склерозів, ну, таких. Ну, я, моя думка про в'язання дуже позитивна. Я дуже позитивно ставлюся до в'язання. Які в'язані речі вас старять? <laughs> Що контент? Я не знаю. Які мене в'язані речі старять. Ну, якщо людина молода, я думаю, що їй нічого не зістарить. Ну, а мене як щось старить, то я вже так і старості, чесно кажучи, я, я і не боюся. <laughs> Вона все рівно ем, до старих літ щасливі люди тільки доживають, бо ще треба до тих літ дожити. Так що е, старості я не боюся, і навіть як мене щось старить, я, я щось над тим не задумуюся, і я від того не страдаю. Е, так сильно, щоб я так сильно від чогось страдала, ні, то не, то не про мене. <laughs> Я кайфую від життя в будь-якому випадку, бо життя є цікаве, і в'язання в житті то головне, бо, бо воно нам дуже треба. Що побажаєте іншим для в'язання?
Дівчатка, я хочу побажати, перше, найбільше побажання, щоб ви завжди мали змогу купити собі ту пряжу, яка вам найбільше подобається. Друге, щоб вас ніколи не покидало натхнення, щоб ви завжди щось у вас було в планах, щоб ви собі... Але, дівчатка, ще вам хочу одне сказати. Якщо ви е, щось собі плануєте, краще собі намалюйте малюнок, або почніть, або зв'яжіть якісь зразки візерунків, або розпишіть якісь розрахунки, запишіть, якими спицями ви хочете в'язати. Бо в мене буває таке, що я, наприклад, от, е, наприклад, я собі запланувала, я там е, нитки, купила нитки, ниток багато на різні вибори, я вироби, <laughs> перепрошую, я розумію, що я з усіх зразу в'язати не буду, і я дуже до, прекрасно розумію, що е, е, я ще і не знаю з деяких ниток, що я буду в'язати. І я, коли я їх так ставлю на видноті десь, щоб вони стояли, щоб я на них просто дивилася, і от мені приходять якісь ідеї. І якщо я не записала і не зв'язала зразка, і не записала, якими спицями хочу в'язати, яким візерунком, не підібрала візерунок, не, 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 нічого не зробила, я забуваю потім, що я хотіла в'язати. То я або в'яжу зразки, принаймні, і е, записую, що я хотіла в'язати, і приблизно там малюю, бо е, в тому малюнку, що я малюю, то я не знаю, чи хтось би розібрався, тому що з мене художник від слова худо. І я приблизно собі накидаю що, силует, що я там хотіла, що я собі планувала, записую приблизно, які візерунки, що до чого. І я тоді точно вже ту річ, навіть якщо її буду в'язати через рік, але я її точно вже буду знати, що я хотіла. Бо якщо я зразу не, не напишу, я потім можу забути. А якщо придумаю щось цікавіше, ну то тоді вже в'яжу щось цікавіше, на мою думку, що воно цікавіше. Але в загальному ліпше собі занотувати і точно знати, що ти будеш в'язати. І ще е, вам хочу побажати, щоб ви завжди мали інструменти в'язальні, які ви хочете, і щоб ви мали завжди змогу їх купувати собі, е, щоб у вас завжди було бажання в'язати, завжди, щоб вам був, був час в'язати, щоб нас на, нарешті стало мирно і тихо нам жити, і спокійно, і щоб ми насолоджувалися життям і завжди собі ще в'язали. Отого я вам найбільше бажаю. Ну і ще я вам, звичайно, бажаю здоров'ячка, натхнення, Ну і всього-всього найкращого, що ви собі побажаєте, і щоб ваші мрії завжди здійснювалися. До зустрічі, мої дорогенькі! Дякую вам за перегляд мого відео, ставте вподобайки, пишіть мені коментарі, з чим ви не погоджуєтеся, що вам було цікаво в моїй розповіді, що вам не цікаво було в моїй розповіді. Я люблю, я коли переглядаю потім свої відео, я знаю, що я потім там повторююся, але то вже не важливо, <laughs> бо якщо перезнімати, я і то забуду, що мала сказати. Тож вам дуже дякую, всім па-па, до зустрічі. Па-па, мої дорогенькі.